Як всього лише один недолік може закреслити всі наші успіхи? І що сильніше – зло чи добро? Сьогодні ми будемо розглядати дуже цікавий феномен, а саме ми будемо дивитися, на що варто звернути увагу в процесі нашого саморозвитку. Що для нас є важливішим – зміцнювати і розвивати наші таланти, чи все-таки подивитися на те, що у нас не виходить, і, можливо, підтягнути ту сторону. В загальному світі у наш час існує переконання, що потрібно фокусуватися на хороших речах. Тобто потрібно знайти свої таланти і їх розвивати. Якщо ми будемо постійно розвивати наші таланти і фокусуватися довкола них, то тоді нам буде щастя і будуть ефекти в нашій самореалізації. А підтягувати ось ці речі, які в нас не сильно виходять, немає великого сенсу. І взагалі така ця нарація, мені здається, що вона бере місце з позитивної психології, адже в позитивній психології саме в першу чергу був ось цей напрямок на хороші речі, на те, що потрібно розвивати сильні сторони, зміцнювати те, що є. І в загальному це має сенс. Погодьтеся, ну приємніше нам взагалі людям думати про те, що у нас виходить, ніж фокусуватися на те, що у нас не дуже виходить. Погодьтеся, приємніше отримувати компліменти, ніж слухати, коли щось іде не так і якісь там зауваження. І в загальному це створило ідею, що варто фокусуватися лише на хороших речах. І я сьогодні пропоную з цим феноменом розібратися, тому що насправді я з ним не до кінця погоджуюсь. І ось чому. По-перше, взагалі існує така ідея, що наша ціла система, вона сильна настільки, наскільки сильний її найслабший елемент. Тобто, ще раз, вся система сильна настільки, наскільки сильний її найслабший елемент. Ця ідея, вона, здається, з'явилася вперше ще десь у сімнадцятому столітті, коли почали будувати ланцюги для утримання якорів. І що помітили? Помітили і дійшли до висновку, і звідти, власне, з'являється ця ідея, що наш ланцюг, який складається з великої кількості ось цих поєднань, він буде настільки сильний, цей ланцюг, настільки сильна буде його найслабша частина, тому що неважливо, що кожні з них будуть суперкласні і міцні, але якщо в якомусь одному місці цей ланцюг просідає, то, відповідно, ефектів таких він давати не буде, і це його буде слабкою стороною. І давайте тепер з мови ланцюга металургії і незрозумілих прикладів переведемо на нашу людську мову. Про що йде мова? Давайте уявимо, що у нас є, наприклад, розробник, так, в якого суперкласно виходить працювати з кодом, у нього є розвинуті ось ці технологічні навики, знання, і він в цьому є ідеальний. Так? І згідно ось цих загальних рекомендацій потрібно продовжувати розвивати те, що виходить найкраще. І здавалося б, що такому розробнику варто і далі поглиблювати свої знання в ось цій, власне, сфері технології, конкретної технології, чи, можливо, поширювати їх.
І тоді це буде найкращим якби, шляхом розвивати його навики і будувати кар'єру. Але оскільки <laughs> я досить довго працювала теж в міжнародних організаціях і часто в сфері ай ті, я можу сказати, що це не є основним показником, тому що основним показником успіху. Тому що давайте розглянемо з вами декілька прикладів. От давайте уявимо, що у нас є розробник, який супер класний технологічно, але при цьому, наприклад, він не вміє закінчувати завдання, тобто завершувати їх. В нього є така тенденція, і це вже частина м'яких навиків, можливо, там пов'язана з якимись проблемами, але це не важливо. Але ось ця людина, вона супер розумна, технологічна, але при цьому не вміє завершувати завдання. З іншої сторони, ми маємо іншого розробника, який, наприклад, по знаннях є таким середняковим, середньої, скажімо так, середній рівень знань у нього, але при цьому ця людина вміє довозити, як кажуть, користуючись жаргоном даної сфери, вміє довозити свої завдання. І тоді, коли я, наприклад, як керівник маю вибирати між двох працівників, на який мені краще підійде для моєї команди, звичайно, все залежить від специфіки, але у більшості випадків я надам перевагу тому, хто, можливо, не є аж настільки геніальний технічно, але при цьому він вміє завершувати завдання, тому що в результаті я щось отримую. Якщо ж у нас знову візьмемо, порівняємо з іншими працівниками. Наприклад, є супер знову геніальний технічний, але, наприклад, не знає іноземної мови, англійської мови, не, не вміє, наприклад, співпрацювати в команді, тобто притримується ось цієї такої нарації, яка є в деяких айтішників, що я не для того вчився на ай ті, щоб розмовляти з іншими людьми. І при цьому не вміє співпрацювати в команді. А є інша людина, знову, яка ж, наприклад, інший працівник, який, можливо, не супер геніальний в своїх знаннях з технічної сторони, але при цьому класний гравець команди, вміє співпрацювати з іншими або, наприклад, володіє англійською мовою. То як ви думаєте, що ось хто буде простіше знаходити роботу, хто має більшу ймовірність того, щоб, наприклад, змінити цю роботу або отримати підвищення заробітної плати? Той, хто має, є геніальним технологічно, але при цьому має якусь там одну із проблем, мова, вміння співпраці в команді, або, наприклад, вміння завершувати завдання на час, чи той, хто є трошки гірший, але при цьому має ось ці інші питання закриті. До чого я це все веду? Що здається інколи, і ось це є ця рекомендація, що якщо ми будемо покращувати, лише розвивати ось цю сильну нашу сторону, то це буде найкращим і найоптимальнішим варіантом для нас. Але, як показує практика, як показує теорія, що наш ланцюг, наші результати з'являються і дорівнюють тому, наскільки є найслабкіша ось ця ланка в нашому ланцюгу. Тому на це також варто звертати увагу. Давайте перейдемо з вами до другого аргументу, який я хотіла б сьогодні провести, і це буде вже, звісно, з галузі там, психології і досліджень. В психології є така ідея, знову ж таки, що зло сильніше, ніж добро. Що мається на увазі? Є така галузь психології, яка називається там, політична психологія. І там в загальному розглядають, як відносяться до якоїсь людини. Хоча можна це взагалі не прив'язувати до політики, <laughs> давайте відкладемо політику, не хочу цю тему взагалі трогати. Поговоримо про те, як ми оцінюємо людей і як ми оцінюємо людей на основі їхніх вчинків. Так от, перше, коли ми зустрічаємо людину, у нас зазвичай при нормальному розкладі, якщо в нас немає якихось там своїх переконань, перед цією зустрічі у нас відношення до цієї людини буде таке нейтральне, рівне. Потім, якщо людина ця зробить щось класне, ми дізнаємося про неї щось хороше, наприклад, що там людина займається волонтерською діяльністю, або, наприклад, щось класне зробила, досягла, або нам якось прикольно спілкуватися, то тут наша ось цей рівень нашого відношення до цієї людини, наша як оцінка така суб'єктивна, вона тут трішечки якби покращиться, і ми вже будемо думати про людину краще, ніж на самому початку. Але якщо виявиться, що ця людина зробила щось погане, достатньо однієї речі поганої, то її оцінка просто спаде ось так от нижче плінтуса. І для того, щоб піднятися до ось цієї середньої, ось цій людині буде недостатньо зробити одну хорошу річ. Тобто, коли людина робить щось погане, наше відношення до неї спадає ось так от дуже сильно. Але щоб вийти на ось цей рівень такого нейтрального, або навіть щоб трохи вийти вище, дослідження показують, щоб спростувати одну ось таку якусь негативну річ, потрібно зробити від п'яти до семи речей позитивних. Тому все-таки, якщо дивитися в ось такій в, в, в рівнозначенні тому, що сильніше зло чи добро, то виходить, що зло все-таки сильніше, ніж добро, тому що одна якась негативна, погана річ, одна якась помилка, вона запам'ятовується і відбивається в пам'яті набагато сильніше, ніж ось ця позитивна. Я навіть приведу вам такий приклад цікавий з, зі свого каналу. От у нас було якийсь час тому з моїм помічником була переписка. І він, значить, таки пише: ого, що це в нас трапилося на каналі, стільки негативних відгуків. <laughs> І я до нього кажу, ну почекай, ну скільки негативних відгуків? Ну так, да, з'явилися якісь люди, які написали якісь там свої думки на тему цього каналу і що їм там не подобається. Я кажу, а давай, давай з тобою подивимося на статистику, скільки було ось цих коментарів, таких ось цих негативних відгуків, а скільки було позитивних. І ти, і якщо ти потім на це все дивишся, то виглядає, то насправді статистика показує, що там позитивних дев'яносто сім відсотків, а негативних це десь відсотки три, ну, ну до п'яти максимум. Але при цьому ось це негативне, воно настільки забирає увагу, що ти просто перестаєш помічати ось це позитивне. Тому це ще один із таких психологічних доказів того, що все-таки зло сильніше за добро і варто звертати увагу на те, що не виходить. А я пропоную перейти до третього аргументу, пов'язаного з нашою тематикою. І тут я пропоную поглянути на організації і на те, як компанії управляють своїм цим всім процесом. Мені в загальному дуже подобається відноситися в тематиці самореалізації до того, як це роблять організації, як організації взагалі розвивають бізнес, будують його, на що звертають увагу. Тому що, якщо ми подивимося на якісь там компанії, організації, у них головна мета є яка? Створювати кошти, так? Генерувати прибуток і при цьому там задовільняючи якісь потреби, надаючи послуги, траля-ля. Ну, тобто це в більшості організацій, якщо ми не говоримо якісь про харитативні речі такі. От. Якщо ми дивимося на тематику нашу як, як самореалізації кожної окремої людини, то ми насправді свого роду є такими організаціями, тому що більшість з нас хоче якось там проявлятися, щось робити, <laughs> надавати якісь послуги. І при цьому ми там хочемо, щоб це приносило нам задоволення, кайф там і так далі. Але тим не менш, давайте будемо з вами щирі і відверті, для багатьох суперважливим пунктом залишається оце питання можливості заробляти. Тому що давайте подивимося ось правді в вічі, який відсоток людей може на землі дозволити собі займатися тим, що йому подобається, що йому хочеться просто в кайф, і при цьому взагалі не думати про те, як прогодувати себе, там, родину і забезпечити базові потреби. На превеликий жаль чи на щастя, не знаю, це вже кожен вирішує сам, ми живемо в такому світі, в такому суспільстві, що все-таки такої можливості багато хто з нас не має. І тому, навіть реалізовуючись, для нас суперважливим моментом є ось ця можливість заробляти кошти, так? Продавати свої знання, вміння, навики, задовольняти потреби чи то інших людей, надаючи послуги, організовуючи організацію, чи то будучи працівником і задовольняючи якісь потреби в організації, ми все рівно в цій самореалізації для нас головним чинником є заробляти кошти, а потім уже додатково до цього ми ще хочемо, щоб нам там це подобалося, приносило задоволення там, і так далі, і так далі. І тому, як на мене, має сенс в ось цих стратегіях саморозвитку теж трохи дивитися на те, що роблять організації, тому що насправді від них можна дуже багато чому навчитися. І ось цей третій аргумент, він буде пов'язаний з тим, що насправді організації, будуючи свою мету звертають увагу на сильні сторони, а в операційній діяльності дивляться на слабкі. Тобто, ще раз, організації, створюючи свою мету, ціль, місію існування, звертають увагу на сильні речі, але в операційній діяльності на слабкі. Тепер пояснюю це нормальною мовою. Тобто, якщо в нас є якась організація, яка хоче продавати свої послуги, вона, вона в першу чергу буде дивитися на те, створюючи взагалі цю організацію, а чим ми будемо відрізнятися на ринку, чому ми такі класні, що до нас взагалі мають прийти клієнти, так, в чому наша особливість. Але потім, коли організація починає <laughs> функціонувати, і якщо ми подивимося на будь-які види методології, пов'язані з управлінням, то є дуже багато методологій і теорій, які присвячені тому, як все-таки управляти ось цими поганими речами, ось цим злом, що робити зі злом, ніж про те, як фокусуватися на доброму. І зараз, як приклад, хочу вам привести приклад організації. Давайте уявимо, що є собі така собі організація, яка вирощує екологічні помідори, огірки в якихось там супертеплицях, з використанням українського чорнозему, без додатку ніяких там добавок, просто екологічний суперпродукт. І ця організація, вона, власне, виділяється тим, що вона вирощує ось ці екологічні продукти, екологічні овочі. І при цьому організація може мати там суперземлю, супертехнології, класної якості овочі, може мати класний персонал, і все це може працювати суперкласно, тобто продукт виходить крутий. Але в результаті, якщо ця організація, в неї, наприклад, є проблеми з доставкою до кінцевого споживача, є проблеми, наприклад, тому що почали, не знаю, партнеритися з якоюсь організацією, з якоюсь логістичною фірмою, яка не подає транспорт на час, інколи привозить до клієнта із запізненням, інколи були ситуації, що в них ламалися холодильники, і в результаті товар доїжджав до кінцевого споживача не настільки якісний, то в ось цій нашій, в нашому чудовому процесі, в ідеальному чорноземі, прекрасному продукті, можливо, суперорганізованими людьми, які там працюють в нашій організації, але якщо в нас буде просідати ось ця логістика, то є дуже великий ризик, що ця компанія взагалі захлопнеться, тому що ось ця вузька ланка, вона просто буде тягнути на себе. Так от, взагалі в управлінні організаціями є така методологія, яка з'явилася вперше ще при виробництві автомобілів в Японії Toyota. Її, ну, в наш час зараз називають часто ліном.
Lean Management, і там основна ідея цієї всієї методології управління, вона полягає на тому, що потрібно дивитися на ось цей весь, весь процес, дивитися, де в нас є вузькі місця, вузькі місця, що щось не працює, є якісь лишні витрати, є надлишок якоїсь продукції, щось працює не так. Тобто дивитися в місця, де є погано, і фіксити їх, і за рахунок цього ми будемо мати як організація кращі результати. Тобто, подивіться, в менеджменті, в управлінні ось цією операційною діяльністю, про яку я говорила, уже потім не звертається увага на те, що у нас класно. Так, можна про це говорити, можна підтримувати і казати, що у нас чудової якості овочі, у нас виходить те і те, це і це супер. Це класні речі з точки зору мотиваційної діяльності, так? І їх можна розвивати для того, щоб мати ось цю конкурентну спроможність. Але якщо така фірма буде тільки фокусуватися на тому, як зробити, задрочуватись, власне, цим, як зробити ці овочі ще кращі, ще, ще екологічніші, ще щось там, але при цьому не буде дивитися на проблему з логістикою, це їй не допоможе вирости на ринку. Так само, переходячись, повертаючись знову до нашої стратегії управління собою, що якщо ми будемо дивитися на себе як на якось цю, на ось цю організацію, то варто помітити, а що у нас є нашим вузьким місцем, що у нас виходить не дуже класно. От в рамках цього експерименту, як ви вже все-таки слухаєте це відео, дійшли до цього моменту, навчаєтесь, напишіть, будь ласка, в коментарях, як, як ви вважаєте, що є вашою ось такою сильною стороною, а що є вашим ось цим вузьким місцем, недоліком, що якщо ви з ним трошки попрацюєте, то це значно змінить вашу ситуацію і покра-, покращить життя. Не полінуйтеся, зробіть ось цей крок, тому що насправді ми навчаємося, коли ми щось робимо, а прослуховувати матеріал – це, звичайно, приємно, мені, <laughs> мені приємно, що ви його слухаєте, але результати у вас будуть більші, якщо ви ще будете щось робити до цього всього. І четвертий аргумент, який би я хотіла навести для того, що чому потрібно дивитися теж на ось ті речі, які в нас не виходять, що навіть ось є суперпопулярний тест, який був створений університет, університетом Геллупа, здається, так правильно називається, про ці сильні сторони, і там можна визначити свої тридцять чотири strengths, це наші такі, якби, ну, си-, ну, сильні сторони, давайте так це назвемо. І подивитися, і що у нас там виходить найкраще, які в нас є ось ці переваги, і ідея начебто в тому, що потрібно фокусуватися на них. <laughs> Але, але якщо ви подивитеся ось цей рапорт, ось це зворотній зв'язок після проходження тесту, то навіть в самому цьому тесті до кожного пункту, які у нас типу саме найкраще виходять, там будуть прописані моменти якісь негативні, на які варто звернути увагу і до чого вони можуть привести. Ось наведу для вас приклад. У мене в результатах цього тесту мою п'ятірку найсильніших оцих моїх сторін входять такі речі, як, наприклад, activator, активатор і achiever, той, хто досягатор якийсь, якось так, напевно, це перекладається. Тобто, що йде, про що йде мова? Я людина така дуже заточена на дію, на дію і на результат. Тобто для мене важливо, щоб не було багато пустих розмов, а була відразу дія, відразу дія, і щоб відразу був якийсь результат. Ви навіть погляньте ось у відео, у мене знову йде активація на дію, на результат, коли я до вас кажу: народ, не дивіться просто відео, напишіть ще коментар, щоб відразу помітити, яка у вас є ось ця там сторона, яка просідає, над якою можна пропрацювати. Тобто я так дію у своєму житті, і так я дію зі своїми там клієнтами, з ким я, з ким я співпрацюю, чи навіть на YouTube-каналі. Так от, до чого, до чого я вела? Ага, от, значить, в цих Activator і Achiever, що там було прописано? І там прописано, що люди, в яких є ось ці сильні сторони, які для багатьох здається, що вау, круто, класно щось таке мати, але зворотньою стороною з цього всього мінусом є те, що я можу нагрібати дуже багато задач, я можу сильно пушити людей до якоїсь дії, і для людей, в кого немає ось такого відчуття сильної потреби результату, вони можуть відчувати ось цю таку напругу і при цьому зливатися. І з однієї сторони, типу, класно бути ось цим активатором, але з іншої сторони, працюючи там з людьми, в команді, в організації, мені важливо розуміти, що я можу трошки інколи перебільшувати зі своїм тиском, і це буде мати негативні результати. І якщо для мене там важлива моя команда, я хочу втримати працівників, якщо для мене там важливі там ще якісь інші речі, то <laughs> мені не треба збільшувати і ще більше розвивати ось цього мого активатора, але при цьому мені варто звертати увагу на те, що я можу трохи перегинати палку десь там в іншу сторону. Тому навіть в супервідомому тесті з позитивної психології, з основи з якої він береться, навіть там говориться про те, що все-таки варто звертати увагу на ось ці наші недоліки і також їх десь там підтягувати. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. До наступних зустрічей. Пока-пока.